Ну і просто зараз ми приготуємо сніданок, який раніше вважали їжею бідняків. А зараз ця страва прикрашає меню мішленівських ресторанів.
Як все змінюється?
Що, та, та, та.
Ні, я просто про те подумав, що як все змінюється.
Льоша дивиться на овочі і киває головою. А всесвітню популярність цьому рецепту приніс анімаційний фільм про щуреня з амбіціями шеф-кухаря. Це рататуй.
А.
Апетитне поєднання сезонних овочів, трав і ароматної оливкової олії.
Ну, от, до речі, як обрати баклажани, щоб вони... А, ні, ну у нас якщо рататуй, то сьогодні давай, давай так, баклажани, да? Е, щоб вони не гірчили, чому цукіні та кабачок – це не одне й те саме, чи одне й те саме, я досі не знаю. І як запекти овочі, щоб вони залишалися соковитими, а не ставали сухими. Все це нам розкаже, е, з лайфхаками усіма поділиться бренд-шеф Олексій Повторейко. Запрошуємо зараз до нашої студії. Олексію, доброго ранку.
Добрий ранок,
Олексій, доброго ранку.
А де ж капелюшок і мишка, яка нам сьогодні буде готувати?
Олексій. <laughs> Рататуй.
Доброго ранку, доброго ранку. Ну що, почнемо.
Так, розповідайте, що робимо?
Ну що, сьогодні ми будемо готувати класичний рататуй французької кухні. Це класика, якій цій страві більше трьохсот років.
Угу.
Ого.
Супер.
Тому вона легендарна.
Що нам, що нам треба?
А чого, вибачте, це страва бідняків була, стала багачів, поясніть?
Е, тому що овочі загальнодоступна, така продукція, да?
Ага.
Це не м'ясо дороге, не риба. Е, тому це селя, селя.
Я думаю, Олексій має на увазі, якщо воно і сьогодні без м'яса, <laughs> чому воно не, чого воно стільки коштує?
Да, чого воно стільки коштує? Я подивився ціни, а знаєте, як, до речі, перекладається рататуй з французької? Якщо я правильно пам'ятаю, це називається мішанина.
Так, є
Ну, тобто
Так, так, так.
таке.
все скинули в один цей, по щось пошарудили.
Але сьогодні ми будемо так готувати, щоб це була не мішанина, а ми могли відокремити
Соусом залили.
Ні-ні-ні-ні.
кожен овоч, правда?
Мішанина супер, тому що французи ж е, вміють із нічого робити супер. Давайте.
Так, робити смачно.
Да.
Що потрібно?
Сьогодні також зробимо смачно. Нам потрібно саме основне – це овочі.
Так.
Ага.
Е, томати, цукіні, баклажани, кабачки. Це те, що у нас буде основа.
Угу.
А для основи саме головне – це одне із самих головних – соус. Да.
Угу.
Тому соус ми готуємо з запечених овочів. Це чосник, цибуля, болгарський перець і томат.
Клас. Аромат неймовірний. А зі свіжих, а-ля гаспачо можна зробити соус?
Е, можна, але буде трішки другий смак,
Ага.
Боже, ви сьогодні такі слова використовуєте.
інший.
Все, пре...
Рататуй, гаспачо. Де слово м'ясо? Я...
прекрасно. Ну що ж, давайте тоді, що хто робить? Що мені робити?
Давайте, да.
Так, дивіться, я вам зробив приклад, зробіть, продовжуйте з цими овочами.
Так.
У нас чотири овочі і викладайте.
Прекрасно, це я можу, це легко. Так, чекайте, в нас внизу кабачок,
Потихеньку викладайте.
А я сьогодні стою, дивлюсь, да?
да? А зверху цукіні.
Я люблю такі ефіри, коли я стою, дивлюсь, а потім куштую.
Ні, Олексій, так можна
Ти можеш
Що, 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 що робити?
паралельно, паралельно теж робити це.
долучатися до цієї справи художньої, творчої.
Ага. От, а це якась є, є якась спеціальна технологія, що саме так треба викладати?
Що, ні, не хочеш? <laughs>
Спочатку...
Тут технологія саме головна в нарізці. Це саме головне.
А, о, до речі, я хотів запитати, а як отак красиво порізати, тому що у когось ручки трошки, ну, скажімо так, не прямі, і якщо не маю спеціального ножа, да, я не поріжу.
До речі. Угу. А це ви руцями порізали?
Ну,
Не
Це нож,
да. Ну, от я бачив,
машинкою?
нож,
отак людина стояла, щойно різала. А як можна самому порізати? Якась насадочка?
Є, є мандаліна, так називаємо.
А, точно, да-да-да.
Це така мандаліна, це французька, італійська терка.
Вже була у нас.
Вона дуже тоненька і нарізає Ну,
Угу.
А, це корейську морковку терти.
практично, да.
От ви мені з дев'яностих пояснюєте, я з дев'яностих розумію ці всі.
<laughs> Аналог.
А, а я викладаю так чи отак е, стопочкою? Да, мабуть?
А можна,
Я так розумію, стопочкою, бо...
можна стопочками, а потім ми будемо викладати на соус.
А, ми будемо викладати. Добре.
Так, у нас спочатку йде кабачок, потім баклажан, да?
Так.
Потім помідор, le tomate, le tomate і цукіні.
Льо, це правильно.
До речі, цукіні, да, від кабачка, <laughs> поясніть, відрізняється чимось.
Цукіні, цукіні. Ой, вже пояснювали, пояснювали. Давайте ще раз. А, якщо, наприклад, термічно оброблюється кабачок і цукіні, який з них обрати для страви? Є різниця принципова чи ні?
Е, цукіні трішки солодший,
Ага.
Угу.
а кабачок може гірчити трішки. І він такий не- більш нейтральний.
Так. Якщо кабачок гірчить, що з ним? В солону воду?
Солону воду, хай там полежить десь півгодинки, або, ну, мінімум півгодинки.
Ага.
І потім
А можна в солону воду покласти одночасно і кабачок, і баклажан, якщо і той, і той гірчить, чи ні? Чи краще їх розводити?
можна, але кабачок треба раніше достати. І все.
Ага.
Боже, як ви все втямите в цьому стоїте вдвох спі... Я просто слухаю вас і насолоджуюся цим моментом, да.
Я ще хотіла спитати, да, овочі – <laughs> то моя пристрасть. А якщо ви, ви запекали, ви розрізали перед тим чи після того
Е, ні, я не розрізав, вони були цілі.
цілі?
Томати, перець цілий, чосник повністю цілий.
Угу.
Він по- по- по-іншому смакує, коли він з, в шкоринці.
Не з-
Ну, от ви
Угу.
Угу.
берете чосник і так і, да, і так і запікаєте.
Зберігається там. Угу.
Коли просто зубчики чисті, то по-іншому буде.
Ой, а слухайте, а соус так запах, я відчуваю, що і мені сьогодні сподобається е, мішанина, тобто рататуй.
На. Звісно, тобі
А є якісь страви ово... Ой, овочі, кажу, родичі, овочеві страви родичі в Україні, в світі у рататуя?
Ну, в Україні це овочеве рагу.
рагу, да.
Ага.
Це раз. Е, в Італії це капаната. І в Іспанії ще є пі-пі-пі, на букву Пі я забув, бо я ще не готував цю страву.
Пі... Я зараз скажу, якось там, да. А, пісто.
Так, як песто, як тісто.
Так, і оце, до, до речі, да, до речі, цей пісто, а, типу, найбільший рататуй, його приготували в Іспанії, не у Франції. Гігантська страва важила більше тонни, але, вочевидь, вона була така смачна, що її з'їли і не встигли навіть зробити жодного фото, тому повіримо їм на слово.
Тонну, тонну вмолотили овочів, боже, друзі, я за вас цей.
Це скільки людей там було?
Е, переймаюсь, да. А, слухайте, е, я от читаю, що ми говорили на початку, що традиційна спеція це для рататуя, це прованські трави.
Ага, у нас вже нема.
От я завжди чую прованські трави, прованські трави. А що взагалі входить в ці прованські трави? Е, ні, понюхати я.
Оце вони і є, сухі. А що вх-, да, а що входить, це основа базилік, чебрець,
Ага. Ні, петрушка.
петрушка.
Теж росте в Провансі.
Так.
Те, що росте просто. Тобто немає там кульбабок, да? Все, не знаю, що з цим тепер робити.
Немає, наших немає. <laughs>
Ви нічим не змащуєте пательню.
Нічим не змащуємо, тому що у нас соус сам є, так скажемо, така як подушка безпеки для наших овочів.
Угу. Але, от, до речі, спочатку соус, потім овочі.
Так.
Зазвичай, ну, якщо готуєш рагу, то навпаки овочі, потім заливаєш.
Заливається.
А тут якраз сенс в тому, що ця подушка овочева, вона замість е, змазки виходить пательні, так?
Вимішується, заливається. Так, так.
Угу.
Так, що, поїхали, да?
Конечно, конечно.
Давайте, а що робить?
Давайте я починаю, ви...
За мною так от викладайте.
А, ми отак. А я думала, у нас будуть е, і
Да. Олексій.
Е, я боюсь, що е, м,
тепер, що ми пішли ось так. Так.
Так, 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 так.
е, я не ювелір, можу неправильно зробити, тому довіряю Дар'ї.
Так.
<laughs> Добре.
Так. Так.
Візьми, будь ласка, ще.
Можеш їсти сирий кабачок, до речі. Це теж смачно.
Е,
Поки. <laughs>
Він їстівний.
Давай я тобі просто повірю на слово.
Він їстівний, до речі.
Да, він смачний.
Слухайте, яка, а, у нас така витягнута пательня, це спеціально, чи просто тому, що це така чавунна пательня була такої форми? Е,
Це просто вона така форма, можна круглу взяти.
Це красивенько.
А, можна будь-яку, да.
Да.
Головне для запікання не ставити, це я точно знаю, лайфхак, друзі, від мене ловіть, не ставити пательню з пластиковою ручкою для запікання, тому що що буде, да, в духовку, тому що Льоша так колись зробив.
В духовці. <laughs>
А скільки, за...
Отак, не питайте, що було далі.
скільки ми будемо запікати все це?
двадцять хвилин.
двадцять хвилин.
Угу.
Окей. При температурі
сто дев'яносто градусів.
сто дев'яносто градусів. Що ще, ще є у нас?
Так, а, ніж, ніж, Олексій, подай, будь ласка.
Ніж, даю ніж, s'il vous plaît.
О, дякую.
У нас же сьогодні французька кухня. S'il vous plaît,
Так.
Так.
monsieur.
Vous en prie.
Угу.
Чик. Тепер всерединку.
Тепер всерединку поїхали.
Далі. Угу.
Боже, як красиво як.
Тобто оцю саме страву і готувала оте мишеня, потім і куштував оцей от е, критик, да?
Критик. Да, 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 мішленовський. <laughs>
Угу.
Так.
І е, згадав дитинство і дав їм зірку.
Мішлен, да?
Ой, аж захотілося передивитися цей мультик.
<laughs> А взагалі важко отримати зірку Мішлен?
Класний мультик. Дуже важко. До речі, в Україні ж її нема.
Дуже важко.
Ну, Мішлен не, не зайшов.
Ну, кого?
Тому і нема зірки.
А, е, це, це через те, що нема...
Ой, що той Мішлен знає про нашу кухню?
Да, про нашу кухню.
Давайте я нагадаю.
Ой, про варенички зі сметаною. Та який там Мішлен, ребят, давайте будемо це.
Давайте я нагадаю, що сьогодні ми готуємо всесвітньо відому французьку сезонну страву рататуй. Нам для цього знадобилися такі інгредієнти: кабачок, цукіні, баклажан, томат, солодкий перець, цибуля, часник, свіжа зелень та спеції, а ще трошки оливкової олії. Боже, як гарно.
Обов'язково. Це ж Прованс.
М. Це ж Прованс, да, там тільки приносять тобі хліб, олію, сіль і все, і можна
Да.
І все, да.
більше нічого.
Ну, а у нас же ж магія телебачення. А ну давайте рахуємо до трьох по-французьки. Un, deux, trois. І як кажуть, comme ci, comme ci, comme ça. Опа!
Oh my God.
А пахне смачно,
У.
А, яке ж воно гаряче, як же його їсти, куштувати?
я скажу, да.
Олексій, поки ти будеш читати новини, я буду куштувати трошки згодом.
Да. <laughs> Так, поки у нас вичахає, друзі, традиційно до гастрономічних рекордів.
Дуться. Давайте, а, і зверху ще дуже гарно.
Ми вже розповідали вам про найбільші цукіні, про найбільші баклажани і томати.
Зверху обов'язково.
Сьогодні розкажемо про цибулину, друзі. Таке теж буває. Вона рекордсменка рекорду Гіннеса, і велетенська цибуля мала вагу аж дев'ять кілограмів.
Давайте спробуємо засервірувати красиво.
Це як от сімдесят, скільки, мабуть, сімдесят п'ять звичайних ріпчастих цибулин. Уявіть такий пакет. Ось вона. Е, значить, виростив її знову британець, цього разу Герех Гріффін, е, два роки тому.
А, ось.
Він застосував спеціальне освітлення та автоматичне зрошення, аби цибуля досягла таких просто неймовірно гігантських розмірів. Більше схоже на діжечку е, якогось напою, ніж на цибулину, насправді.
Робимо красу.
Так, а чим будемо прикрашати? Це горох?
Прикрашаємо це ні, це сонях наш український, да.
Сонях пророщений.
Соняхом?
Але у Франції прикрашають базиліком свіженьким.
Ага.
О, базилік, да.
А ще яка ще е, петрушка, мені здається, тут теж буде смачно, ні?
Можна і петрушку, тут люб, люб, любу, да, люба зелень.
Тут будь-яка зелень, да, вже на, на, на свій смак.
І зверху обов'язково.
А овочі з овочами, я так розумію.
І ще трошки олії.
Так.
Ну, давайте, я не знаю, чому Льоша про це не питає, але я маю про це спитати. Яке м'ясо сюди можна додати?
Дякую, нарешті! Я, я просто соромився, чесно. Ви так захопливо все це робите. Я, да, от.
Я б додав би сюди яловичину, фарш з яловичини.
Так.
Ага, да.
Можна кульки зробити з них, і зверху і запікати
Так.
А
в соусі.
Знаєте що?
чого, а чого не додали?
Ну, <laughs> вода,
Тому що не...
Бюджет сьогодні у нас, сьогодні бюджет обмежений,
да, да, обмежений.
Так, просять редактори, е, коштуйте, будь ласка, страву.
да.
Що вам сказати, шановні редактори, вона дуже гаряча, її неможливо скуштувати, але подивіться, як вона виглядає. Я переконана, що це дуже смачно.
Вона щойно...
Ми зможемо, звісно, трошки підковернути. А як взагалі правильно сервірувати її на тарілочку?
Зможемо.
Давайте зможемо.
Так і подає. Ні, так воно і подається.
А це кожному таке?
У французів, знаєте, яке є правило?
Так, оце одна порція.
Ти береш ложку, береш хліб і їсиш так, як тобі зручно.
М.
Тому що все, що готують французи, це зручно.
Так, ладно, тоді,
Вони так вважають, принаймні.
Сто відсотків.
тоді я спробую так, щоб воно швидше охололо.
Друзі, рататуй, легендарну французьку страву зі смаком соковитого літа навчив нас готувати бренд-шеф Олексій Повторейко. Дякуємо за смачний і бадьорий
Дякуємо вам.
Дякую вам.
початок овочевого ранку. <laughs> Підкреслю це.
Так.